Шановні колеги, сьогодні в цій секції щодо важливих клінічних питань мені дуже приємно, що багато фахівців приймають участь. Я як невролог хочу звернутися до вас з тематикою особливості первинної профілактики інсультів. Да? Хочу сказати, що якщо говорити про вже цей рік, наприкінці навіть цього року, то дуже актуальним сьогодні стає запитання щодо коморбідності, да, враховуючи тематику конференції, конгресу, майстер-класу, школи, все, що проводиться в нашій країні, завжди, коли мова йде про коморбідного хворого, звертають увагу на те, що саме коморбідність, і це знає кожен лікар, може впливати на тяжкість симптомів, на прогноз, на лікування. А якщо мова зараз йде про інсульти, про неврологічні захворювання, то і на неврологічні захворювання. Крім того, зверніть увагу, коморбідність збільшує складність лікування. І для ефективного впливу на коморбідність завжди розробляють індивідуальні плани лікування хворого, включаючи співпрацю з різними спеціалістами. Да? Ну, додатково йдуть і кардіологи, і терапевти, і реабілітологи, але коморбідність може впливати навіть на діагностику, може впливати на лікування і може впливати навіть на прогноз саме отриманих результатів. Іноді лікування одного розладу може позитивно впливати на інший, а іноді навпаки погіршити перебіг хронічного стану. Тому, коли мова буде йти про саме вибір тактики лікування, ви повинні це враховувати, тому що головне провести комплексну оцінку пацієнта з урахуванням всіх, бачите, всіх наявних станів і розробити саме індивідуальний підхід. Це дуже важливо, особливо коли мова йде про первинну профілактику інсульту. Що відомо в світі? Кожного року виходять дуже багато рекомендацій щодо профілактики інсультів, звертається увага на кризовий перебіг хворого з артеріальною гіпертензією, на ускладнення після нейроінфекції, на ускладнення після ковід, ускладнення навіть після різних респіраторних захворювань, що хворий коморбідний, да, тому що взагалі вплив на патогенез, на фармакокінетику, фармакодинаміку навіть тих ліків, які приймає хворий, так само можуть сприяти, впливати і сприяти розвитку якихось ускладнень, які пов'язані зі станом, наприклад, судини головного мозку. Да? І ви бачите одну із робіт, яка говорить про розвиток навіть транзиторних ішемічних атак, да? Особливо, коли йде якісь загострення у хворого, особливо коморбідного хворого. А на цьому слайді я представляю саме ключові моменти цієї роботи, де звертають увагу на те, що якщо ви підозрюєте у хворого якусь церебральну ішемію, а ми говоримо про якусь первинну профілактику, то ви повинні розуміти, що навіть якщо це кризовий перебіг, да, я маю на увазі гіпертонічний криз, да, або гіпотонічний криз так само впливає на розвиток інсульту. Якщо ви підозрюєте транзиторну ішемічну атаку, можливо, головний біль, можливо, мігрень, судома, запаморочення, якісь синкопи, завжди, завжди необхідно терміново обстежити хворим. І всім хворим завжди проводяться КТ головного мозку. Для чого? Тому що саме комп'ютерна томографія головного мозку бачить у нас інфаркт мозку, да? І електрокардіографію для того, щоб виключити кардіологічну патологію. Хочу сказати, що завжди клініцисти повинні пам'ятати, що у того хворого, у якого є високий ризик інсульту, а це і кардіопроблеми, і проблеми пов'язані з імунітетом, проблеми пов'язані з печінковою, нирковою недостатністю, можливо, наявність хронічних якихось захворювань, да, пов'язаних з коморбідністю за судинною патологією, завжди звертайте увагу на дообстеження і, знову ж таки, акцент на дуплексне сканування судин. В даному випадку рекомендовано звернути увагу на дуплексне сканування судин голови та шиї. Для чого? Для того, щоб виявити стеноз. Якщо він є, то ми звертаємо на це увагу. Ну і консультуємо щодо факторів ризику розвитку інсульту, щодо способу життя, як можна змінити спосіб життя, можливо, припинення паління, можливо, вжити якісь оптимізуючі фактори щодо зниження артеріального тиску, да, якщо це необхідно, і назначити препарати. Тобто це повинно бути мультидисциплінарна бригада, але все ж таки працювати, да? Але все ж таки звертайте увагу саме на мультиморбідний, да, стан хворого, на коморбідність судинної патології і, можливо, на швидкий розвиток інсульту і, як найгірший стан – це гибель хворого. Тому це дуже важливо, особливо сьогодні, особливо в цей час, коли йде і тривожний синдром у хворого, і кліматичні умови, і осінь, зима, зниження, зменшення температури, зміна атмосферного тиску і таке інше, все, що впливає на стан судин і призводить до якогось кризового перебігу. Але крім того, що ми звертаємо увагу на артеріальний тиск, сьогодні дуже актуальна причина щодо первинної профілактики, дивіться, причини венозного тромбозу. Тобто порушення кровообігу, застій, пошкодження ендотелію, да? Гіперкоагуляція, І саме при поєднанні цих причин, що приводить для утворення фібрину, може також розвиватися судинний тромбоз судин саме головного мозку. І враховуючи сьогодні такий широкий спектр, а я знаю, що велика кількість фахівців сьогодні залучена, і дуже широкий спектр учасників різних спеціальностей сьогодні є слухачами сьогоднішнього заходу, то я для вас привожу ось таку таблицю, що провокує недостатній відтік венозної крові. Ви бачите і серцева недостатність, атеросклероз, набуті вади серця, аритмії, і гіпертонічна хвороба, хронічно підвищений тиск, і гіпотонічна хвороба, да? І остеохондроз шийного відділу хребта. До речі, сьогодні, да, актуальна проблема home office, да, дистанційне навчання, тобто враховуйте це. І артеріовенозні мальформації, це патологія судин і консультація нейрохірурга, да, яка повинна бути обов'язковою для того, щоб зрозуміти, на що ми звертаємо увагу. Ендокринні захворювання, до речі, да, гіпертиреоз, гіпотиреоз, діабет, гормональні розлади. Зоб, щитоподібна залоза дуже часто впливає на тиск яремної вени, травми, пухлини, тромбози інших вен, да, нижніх кінцівок можуть бути, пухлини головного мозку, метастатичні ураження, да, новоутворення тканина головного мозку, які також можуть викликати порушення венозного відтоку, травми голови, гематоми, тромби, тромбоемболії, які впливають на рух крові, перешкоджаючи, да, утворюючи тромби, хвороби хребетного стовпа, особливості судин, тобто все, що порушує венозний відтік, все, що порушує застій, все, що сприяє розвитку тромбоутворення. Тому, коли мова йде про саме тактику лікування, ми говоримо про первинний вплив на саме хворого для того, щоб запобігти розвитку інсульту, то я хочу навести вам стандартні європейські рекомендації, які вже наприкінці цього року, в грудні, будуть оновлені в кінці грудня, да, для того, щоб ми могли користуватися. Але сьогодні все ж таки актуальними залишається антиагрегантна терапія, антигіпертензивна і антикоагулянтна, оскільки основні чинники розвитку інсульту все ж таки кардіологічні проблеми, нейропротекторна терапія, я неодноразово сьогодні буду на це звертати увагу, це цитопротекторна або антиоксидантна і корекція ускладнень. Це і корекція тривоги, депресії, і статинотерапія, і спастичність, і когнітивні порушення. Тобто все це ви повинні враховувати, тому що, бачите, і терапія як ішемічного інсульту, так і транзиторної ішемічної атаки. Так само проводиться така ж тактика лікування яка затверджена в усьому світі, є дуже багато клінічних протоколів, але все ж таки звертають увагу на первинну профілактику, враховуючи причини, які призводять саме до розвитку інсульту. І я хочу навести вам ще одну роботу, європейську роботу, яка також вийшла нещодавно. Дивіться, лікування запаморочення при вертебробазилярній недостатності. Я вже звертала увагу в цій лекції, що дуплексне сканування судин голови та шиї обов'язково повинно бути проведене нашим хворим, але все ж таки саме вертебробазилярна недостатність також є одною із головних причин розвитку інсульту. Тому саме запаморочення є як основний синдром або симптом, або скарга, на яку звертає увагу хворий, враховуйте це. Чому? Тому що саме причина гемодинамічних змін, яка призводить до розвитку вертебробазилярної недостатності, полягає у розвитку атеросклерозу, найчастіша причина, артеріальна гіпертензія, ожиріння, паління. Інші причини, як я вже сказала, да, так само і в цій роботі звертають увагу, емболія, атеросклероз саме великих судин, навіть розшарування артерії. І менш частими є мігрень, фіброзно-м'язова дисплазія, коагулопатія. До речі, ось менш часті причини після того, як ми маємо вже аналізувати ускладнення ковід, ускладнення перенесеної нейроінфекції, то особливо у цих хворих ці причини виходять на перший рівень. Вони є найчастішими, да? Особливо коагулопатія, фіброзно-м'язова дисплазія, да? Спазм судин. Тобто звертайте на це увагу. Хочу сказати, що якщо говорити про тактику лікування в усьому світі, що стосується запаморочення, то це група бетагістинів. Да? Я хочу звернути увагу на вістінорм, симптоматичне лікування вестибулярного запаморочення. Ключове слово симптоматичне. Да? Якщо говорити про дозу, то призначають бетагістини завжди внутрішньо, таблетовано. Добова доза, як і у вістінорма, становить 24-48 мг, рівномірно розподілена для прийому протягом доби. Я звертаю вашу увагу, це є особливим і найважливішим. Тобто не можна використовувати симптоматичне лікування для того, щоб зменшити або впливати на запаморочення, якщо воно ще тривале і пов'язане з вертебробазилярною недостатністю, якщо хворий використовує цей препарат один раз на добу. Ні, доза повинна становити рівномірно розподілена 24 і максимальна добова не тільки у вістінорма, а у всіх бетагістинів 48 мг на добу. Рухаємось далі. Якщо говорити щодо титрації, як титрувати дозу, то вістінорм можна титрувати, є таблетки по 8 мг, по 16 і по 24. Якщо 8 мг, до речі, вони можуть застосовуватися і у дітей. Да? Я завжди кажу, звертайте увагу на анотацію. Будь-який бетагістин, який ви використовуєте, в анотації прописано, коли його можна застосовувати. Якщо доза становить 8 мг, да, то це 1-2 таблетки 3 рази на добу, для того, щоб досягти дозу 48 мг. Да? Таблетки 16 мг, дивіться, пів таблетки або одна таблетка 3 рази на добу. Якщо по 24 мг, то це пів таблетки або одна таблетка 2 рази на добу, в залежності від того, яку дозу ви рекомендуєте хворому. Але знову ж таки хочу порекомендувати вам, якщо все ж таки це тривалий стан, дуже часта скарга, тривала скарга, яка впливає на якість життя наших хворих, то 48 мг на добу, тобто оцей нижній фрагмент, да, є дуже важливим і актуальним, якщо ви призначаєте тактику лікування. Якщо говорити про спосіб застосування, то вістінорм приймають під час або після їди, не розжовуючи. Доза і тривалість терапії встановлюються індивідуально. Звертаю вашу увагу, симптоматично, да? Але взагалі зменшення симптомів спостерігається після 2-3 тижнів. Взагалі, хочу звернути вашу увагу, що протягом місяця ми рекомендуємо використовувати, і навіть, до речі, дуже часто використовують його отоларингологи, коли це впливає ще й на слух, то на пізніх стадіях також можна його використовувати. Рухаємось далі. Ми говоримо саме про фактори ризику, про вплив, про первинну профілактику, але все ж таки звертайте увагу на те, що, бачите, акцент на венозний тромбоз, зневоднення, тобто хворі похилого віку, після перенесених якихось оперативних втручань, після якогось стану, да? Акцент на венозний тромбоз, зневоднення. Далі, через дисфагію, можливо, втрата свідомості може бути, да? Травми, перенесені травми, похилий вік, схильність до дегідратації через зменшення перорального споживання води. Все це також впливає на гемоконстрикцію, да, на в'язкість крові, впливає на артеріальний тиск. Саме ці фактори погіршують ішемію головного мозку і приводять до більш швидкого вираженого пошкодження, яке і впливає на виразність симптомів і синдромів. І це так само ви повинні враховувати. Тому, коли я вже казала вам, да, що я буду сьогодні говорити про нейропротекторну терапію, ось ця ніша цитопротекторна терапія і антиоксидантна повинна використовуватися завжди, тому що цей напрямок є обов'язковим, який стосується саме первинної профілактики інсульту, первинної, вторинної, але мова йде про первинну профілактику інсульту, причому не тільки ішемічного інсульту, а й транзиторної ішемічної атаки. Да? Ну, про геморагічний я не буду казати, тому що все ж таки діагностика йде через невролога і нейрохірурга, і там завжди оперативне втручання, і великий відсоток – це аномалія судин, розрив судини, да? А більш часто в нашій з вами практиці все ж таки йде ішемічний інсульт, да? Де дуже багато, дуже великий відсоток саме кардіоваскулярна патологія, кардіальна патологія, але все ж таки ми пам'ятаємо, що і нейропротекторна терапія є обов'язковою складовою. Крім того, хочу сказати, що якщо говорити про тактику лікування, да, то дуже багато робіт сьогодні в світі акцентують увагу саме на цитіколіновий ряд, цитіколіни. Вони введені в різних публікаціях, бачите, я тут навожу різні фрагменти, в усіх рекомендаціях, які стосуються як первинної, так і вторинної профілактики інсульту. І звертаю вашу увагу, бачите, значить, велика дуже, дуже доза, 2000 мг, тобто 2 грами на добу, це та доза, яка є максимально ефективною при використанні цитіколінів. Бачите, навіть хворі похилого віку були, да? Похилий, старечий вік використовували, і в роботі було показано, що дійсно, навіть коли у хворих, бачите, є фібриляція передсердь або інша якась кардіальна патологія, цитіколіни використовуються завжди. Ну, по-перше, доказовість того, що вони сприяють кардіопротекції, да? Відомо, що цитіколіни є безпечними, не викликають побічних ефектів, те, що я сказала, 2000 мг на добу. Різні багатоцентрові дослідження довели, що як при первинній профілактиці інсульта, так і при розвитку гострого, да, періоду інсульту можна поділити на дворазове використання по 1000 мг двічі на день і через відмінний профіль безпеки продовжувати прийом препарату протягом 6 тижнів. Тобто і в гострому періоді інсульту так само він рекомендований. Якщо говорити до різних міжнародних випробувань, які проводилися в світі з приводу цитиколіну, то знову ж таки звертаю вашу увагу, 2000 мг на добу. Дійсно, це може бути одноразове використання, але краще рекомендують по 1000 мг, да? Навіть після, бачите, первинної ангіопластики, після оперативного втручання його використовували, да? Кожні 12 годин внутрішньовенно протягом особливо перших днів.
доведено, що достовірно є висока ефективність. Крім того, як я вже сказала, саме фібриляція передсердь, миготлива аритмія, ну, да, цей напрямок саме, який є дуже частою причиною розвитку інсульту, стрімкого розвитку інсульту, навіть геморагічного інсульту, то в роботі отримані результати дозволяють говорити про те, що навіть з миготливою аритмією цитиколін може бути рекомендований за счет того, що він впливає на життєздатність нейронів, да, захищає ушкоджені аксони, знижує рівень саме астрогліолізу реактивного і запобігає саме порушенню гематоенцефалічного бар'єру, да, цілісності, що дуже важливо, коли розвивається інсульт, для того, щоб було менше ускладнень. Якщо говорити про препарати, які використовуються, препарат Ліра, цитиколін, в показах є інсульт, і гостра фаза мозкового кровообігу, і лікування ускладнень, і наслідків перенесеного мозкового кровообігу, і черепно-мозкова травма та її наслідки, і когнітивні порушення, і порушення внаслідок хронічних судинних або дегенеративних церебральних розладів. Тобто ви повинні пам'ятати, що дуже широкий спектр використання саме цитиколінів і препарату Ліра, який представлений в нашій країні. До речі, його можна використовувати як внутрішньовенно або внутрішньом'язово. Це дуже зручно, враховуючи те, що дуже багато сімейних лікарів сьогодні приймають участь, да? І ви в своїх амбулаторіях, там, де є навіть денний стаціонар, да? Коли ви не тільки займаєтесь гострим періодом, а й профілактикою первинною і вторинною, так само можете рекомендувати для використання. І таблетована форма ліри також є. Нагадую вам, що рекомендована доза для дорослих становить від 500 до 2000 мг на добу, в залежності від тяжкості стану хворих, але максимальна добова доза, яка сьогодні достовірно показала ефективність і рекомендована в усьому світі, становить 2000 мг на добу. І вже від того, яку ви вибираєте тактику лікування, ви орієнтуєтесь на те, як ви використовуєте таблетовану, ін'єкційну форму один раз на добу, два рази на добу. Але це є дуже важливим, оскільки ця саме нейропротекторна дія цитиколінів впливає на якість життя хворого і сприяє зменшенню інвалідізації. Якщо говорити про спосіб застосування ліри, то це при гострих та невідкладних станах максимальний терапевтичний ефект досягається у разі застосування, особливо в перші 24 години. Тому що коли розвивається гострий стан, то саме або транзиторна ішемічна атака, або інсульт, да, то саме коли розвивається транзиторна ішемічна атака, ускладненням може бути інсульт, а якщо розвивається інсульт, то ускладнення може бути повторний інсульт. І це навіть може спричинити високий ризик інвалідізації хворого. Да? А наша з вами праця направлена на зниження цього відсотку, тому це враховуйте. Дозу препарату і термін саме аналізує і рекомендує лікар, в залежності від тяжкості ураження мозку, і це визначається лікарем індивідуально. Якщо ви використовуєте внутрішньовенно, то можна у вигляді повільної ін'єкції протягом до 5 хвилин, залежно від дози, або крапельно. До речі, от сімейні лікарі дуже часто задають питання, як часто 40-60 крапель на одну хвилину. Да? Це дуже часта схема, яка рекомендована при внутрішньокрапельному введенні препаратів. Да? Так само і ліру можете застосовувати. При необхідності лікування можна продовжити цитиколіном у формі розчину для перорального застосування, у якості таблетованої форми і таке інше, тому враховуйте це обов'язково. Ну і якщо говорити про показання, знову ж таки хочу нагадати, що саме як гостра фаза, так і хронічна фаза судинних і дегенеративних розладів, саме церебральних розладів, для профілактики як первинної, так і вторинної, мова сьогодні йде все ж таки про первинну профілактику, може бути рекомендована. До речі, ліра показана і при черепно-мозковій травмі та її наслідках. А ви знаєте, що як невролог можу звернути вашу увагу на те, що не вся нейропротекторна терапія може бути призначена, коли у хворого є черепно-мозкова травма, за рахунок того, що може бути якийсь епілептичний стан або судомний стан, да, пов'язаний з судомами, тому не всі нейропротектори можуть призначатися, а от цитиколіни можна призначати завжди. Чому? Тому що після травми може бути ускладнення, або інсульт поєднаний з травмою, або людина впала, да, є забиття, іде ускладнення інсульту. Тому це обов'язково можна враховувати, коли ви призначаєте, а от все, що стосується цитиколінів, то протипоказів ніяких немає, що і відноситься до препарату ліра. Знову ж таки, звертаю увагу, внутрішньовенно і внутрішньом'язово, тривало, і лікар визначає індивідуально. Тобто схема використання дуже проста, дуже зручна, не тільки дозу ми можемо титрувати, а й саме процес введення препарату ін'єкційно, внутрішньокрапельно, внутрішньом'язово, да, або у вигляді пероз, да, тобто все це враховуйте. Ну і хочу сказати, от я неодноразово цитую цю роботу, яка вийшла в минулому році, яка стосувалася саме проведення важливих кардіологічних процедур, хірургічних втручань, да, кардіохірургічних втручань, де можуть бути ускладнення після важких кардіологічних захворювань і таке інше. І саме доза 2000 мг на добу покращила стан наших хворих. Таким чином, завершуючи вже цю свою доповідь, я хочу звернути вашу увагу на те, що саме вплив, який стосується щодо первинної профілактики інсульту, говорить про те, що крім антиагрегантної терапії, антигіпертензивної і антикоагулянтної, де ми впливаємо на причину розвитку інсульту, нейропротекторна терапія повинна використовуватися обов'язково, тому що ішемія мозку є і покращення тканини мозку, покращення стану мозку, покращення перфузії мозку є обов'язковим для того, щоб зменшити саме відсоток інвалідізації. Наскільки це може бути тривало, залежить саме від гостроти і початку саме цього процесу. Але вже потім, коли мова йде так само про корекцію ускладнень, то ви бачите, що тут ми коригуємо і депресивний стан, ви розумієте, що сьогодні всі наші хворі знаходяться в такому стрес-ауті, да? І статинотерапія, і вплив на спастичність, і когнітивні порушення. Тобто все це буде впливати на якість життя наших хворих і на зменшення саме інвалідізації після перенесеного якогось гострого стану, наприклад, такого як інсульт. Шановні колеги, я думаю, що тематику я розкрила, і та актуальність, яку підняли сьогодні саме у цій секції, да, з приводу цієї патології. Сьогодні дуже багато спікерів розкривають велику кількість патологій, яка сьогодні є актуальною. Я думаю, що я так само, як невролог, також допомогла покращити якість життя наших хворих і надала відповідь саме на ті запитання, які ви задавали сьогодні. І я думаю, що наша мета – це саме сприяти покращенню якості і зниженню інвалідізації. Дякую вам за увагу. Якщо будуть запитання, прошу.